Вітаю тебе, громада WWE! Мене звати Сергій Новак, і сьогодні я розповім вам про події, що відбулися вчора, 22 січня, на арені SmackDown. Це WWE Стисло. Ми починаємо. SmackDown зазнав невеличких змін. По-перше, шоу в Америці тепер транслюють у четвер, не в п'ятницю. А по-друге, на арену SmackDown перебрався коментатор та легенда зали слави Джері Король Лоулер. Фраза дня від Лоулера: швидше русалка сяде на шпагат, ніж керівництво почне робити добро. До супершоу «Королівська битва» залишається усього кілька днів. Деніел Брайан, який прагне розпочати шлях до Реслманії з перемоги у Королівській битві, стикнувся з черговою перепоною на арені SmackDown. Керівництво продовжує стромляти йому палки в колеса, і цього разу йому довелося битися з Кейном у поєдинку без дискваліфікацій. Але є одне але. Якщо він програє, він вилітає з Королівської битви. Завдяки подвигу Сіни, який впорався з Кейном, Бігшоу та Сетом Роллінсом на арені Роу, з невеличкою допомогою Стінга, у WWE повернулися Райбек, Ерік Роуен та Дольф Зіглер. Не встиг Зіглер повернутися, як керівництво в особі Кейна призначило бій між ним та Бед Ньюз Барретом, який відібрав у нього інтерконтинентальний титул. Це був кваліфікаційний поєдинок, але тільки для Зіглера. Під час змагання Барретт націлився на плече Дольфа, та показушник зміг виконати зігзаг та одержав перемогу. Райбеку довелося виборювати місце у королівській битві з чемпіоном Сполучених Штатів Олександром Русєвим, якого ще ніхто ніколи не утримував на лопатках. Двоє здорованів провели напружений поєдинок, але перемогу все ж таки здобув Райбек, не давши Русєву втекти, побив його за межами рингу та встиг повернутися. Завдяки перемозі каунтаутом Райбек забезпечив собі місце у тридцятці учасників королівської битви. У матчі дів Брі Белла побила Наомі на очах у Наталії та Пейдж, які були в гостях у коментаторів. Нагадаємо, що цієї неділі на арені королівської битви близнючки Белла зустрінуться з Пейдж та Наталією у командному змаганні. Ерік Роуен бився з іншим членом родини Вайетів Люком Харпером. Офіційно команда не розпадалася. Брей Вайет сказав, що пускає Еріка та Люка у вільне плавання, але вони завжди залишатимуться родиною. Цього разу Роуен не зміг здолати Харпера та не отримав місце у королівській битві.
У головній події змагалися Деніел Брайан та його старий друзяка Кейн. Хоча й змаганням це важко назвати. Це було побиття Брайана. Дискваліфікації не було. А Кейн ще й прихопив із собою охоронців JJ Security, Джеймі Ноубла та Джоуі Меркурі. Кейн бив Деніела палицею, стільцем, зробив chokeslam, та Брайан продовжував вириватися. Він надто сильно хотів потрапити у королівську битву. І після удару коліном з розбігу він зміг утримати Кейна на лопатках. Шоу закінчилося грандіозною бійкою ледь не усього ростера WWE. Це було невеличке прев'ю того, що чекає на нас цієї неділі під час королівської битви. Слідкуйте за подіями, підписуйтеся, лайкайте, стукайтеся в друзі та пишіть відгуки та пропозиції в коментарях. Це WWE Стисло. З вами були Бєлкін та Новак. Бувайте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. У матчі дів Брі Белла бла-бла-бла. У матчі дів Брі Белла побила.